Це, розумієш, це біль, коли тебе голову зжали кліщі і тупий біль.
Стиснуть.
Що навчи? От візьми руку, я тобі зіжму зараз руку.
А це так з головою.
Оце так з головою.
Да.
Це наслідки контузії.
Контузія. Це все контузія.
А скільки було контузій? Важко відрахувати.
Я штурмовик. Розумієш? Ну і все, я більше це одне можна словом сказати.
Правда, хто дідуся поставив штурмовики, ну то таке справа. Це вже жарт. Розумієш? Ми ж прийняли палити, кинути не просто, знаєш, по чуть-чуть на 2 години, да? А кинути назавжди.
А коли ви кинули курити? Вчора, так?
<laughs> Притом ми зробили таку фішку.
<laughs> Сказали, що ні?
У нас ще третій є друг. Ми такий дедлайн зробили.
На витримку.
Складно було?
У нас є сила волі.
Скільки років ви курили?
Дуже багато.
Я коли, зараз я скажу, з 2008-го.
Ну я років 30.
Це ж дуже таке рішення після 30 років серйозне.
Ну і що?
Ну, що простимулювало?
Нічого не стимулювало.
Мабуть, не прийшов час. Просто все.
Дякую.
Сказали, що кидаємо курити.
Було прохання до один одного. Якщо я десь тихаря, он мене під ребро.
Так, якщо він закурить.
Я дістану.
Під ребро.
Як?
Ну, я все знаю, ну я тільки під ребро.
Під ребро?
Якщо він закурить, я його під ребро.
То? Ми є долбойоби, нас дуже важко зрозуміти.
Нас тут називають Д2, група Д2.
Де два?
Так. Ну нас
А хто вас так називає?
Довбойоби. 2.
ми самі себе розумієш? Нас важко зрозуміти. Ми раз прийняли рішення, так і буде.
Віктор і Юрій потрапили до лікарні Святого Пантелеймона з осколковими пораненнями. Обоє воювали на Донеччині, а познайомилися вже на лікуванні. Крім фізичних травм, лікують паралельно психологічні, посттравматичний стресовий розлад та наслідки контузій. Адже тут при звичайній лікарні працює цілий центр ментального здоров'я та окремий психіатричний стаціонар. Скільки ви тут вже на лікування у Львові?
З грудня 24-го року.
З грудня?
Так, я приїхав з грудня.
Тобто 2 місяці.
Це другий раз.
Тобто 2 місяці.
Ні.
Я другий раз з грудня.
А загалом?
Загалом то з липня минулого року. Але в мене ж перерив великий.
Так, а повернулися другий
Бреше
У грудні місяці.
раз через що? А чого?
Ну, пішло ускладнення, пішли біль і втрата це. Я ж туди, в мене мова пішла. Вимова.
Дикція.
Так, і то сильно. Такий стан паршивий, що хан.
Це навіть і тепер, от як біль сильна голови, то агресія моментально. Агресія моментально.
З біллю.
Біль, агресія, нервозність, апатія. Це, розумієш, це біль, коли тебе голову зжали кліщі і тупий біль.
Стиснуть.
Що навчи? От візьми руку, я тобі зіжму зараз руку.
А це так з головою.
Оце так з головою.
Да.
Це наслідки контузії.
Контузія. Це все контузія.
А скільки було контузій? Важко відрахувати.
Я штурмовик. Розумієш? Ну все, я більше це одне можна словом сказати.
Правда, хто дідуся поставив штурмовики, ну то таке справа. Це вже жарт.
Є перспектива, що повернетеся в політику, оскільки вибори обіцяють, я не
Це принцип.
Ти завжди це питаєш.
скоро.
От я не можу зрозуміти, для чого тобі це.
Наша?
<laughs> Дивіться, я не маю такого бажання і не хочу це зробити, тому що я завжди мріяв повернутися в медицину.
Бо людям це цікаво.
Політика для мене був це період там служіння розбудови держави, і я вважаю це правильно.
Угу.
Політика є найскладніша робота, яка є серед людей, і вона вимагає багато зусиль, відданості, знань.
Угу.
От, але для мене зараз це місце, де я перебуваю, є критично важливим, бо це місце буде визначати нашу з вами якість життя в наступні десятиліття.
Угу.
Десятиліття.
Тобто, якщо навіть повномасштабна війна не закінчується, працювати з її наслідками це не 10 років навіть, це 50.
Ні, це десятиліття. Це поки не помремо.
Олег Березюк у недалекому минулому політик, керівник фракції «Самопоміч» у Верховній Раді, але за освітою та покликанням лікар-психіатр. З 21-го року розвиває перше в Україні психіатричне стаціонарне відділення в багатопрофільній лікарні та керує тут центром ментального здоров'я, де основні пацієнти тепер військові. Скільки зараз тут терапевтів працює?
Зараз, цю хвилину чи загалом?
Ні, в відділенні.
Ну, у нас є біля 50 осіб, які мають ту чи іншу терапевтичну освіту, починаючи від психіатрів, психотерапевтів, психологів, нейропсихологів.
Телетерапія – це як основа масажу.
Ну,
Тебе торкається, тобі приємно.
масаж це таке, це так все масажем називають нас, що торкається. Це є спеціальні дотики, так?
Угу.
Дотики, міофасціальна терапія. Ну, все можна назвати масажем, але це дотики до тіла, і ми навчаємо людей Слухати своє тіло, як воно реагує.
Угу.
І людина деколи вперше зауважує, що в неї напружена якась частина тіла, наприклад, плечі.
Угу.
Каже, слухай, давайте вам розслабимо плечі.
Угу. Угу.
Бо я ніколи не думав, що вони плечі напружені. А це означає, що ми були завжди в симпатичному збудженні.
Угу. Угу.
Приблизно 30% військові, які пережили поранення, за американською і нашою початковою статистикою, мають ПТСР. Але ніхто не досліджував пацієнтів чи хлопців і дівчат, які не мають таких поранень, тобто не потрапляють в лікарню, але весь час перебувають на передовій. Їх ніхто ж не обстежував.
Угу.
А вони, багато з них можуть жити з симптомами ПТСР там вже півтора року.
Угу.
Нічними кошмарами, з порушенням сну, з агресивною поведінкою, яка під дією адреналіну постійного то зникає, то з'являється. І ми це все побачимо, коли закінчаться бойові дії і ці хлопці і дівчата повернуться до своїх сімей. Я думаю, це моя така гіпотеза, 90% людей, які пережили зону бойових дій, мали помірні якісь черепно-мозгові травми, вони будуть мати ту чи іншу форму реакції, психічної реакції організму на цей стрес.
Ага. І їм треба буде все одно якась психологічна допомога.
І їм треба буде психологічна допомога.
Привіт, пацан. Отак. Як справи?
Все добре, а ви що?
Нічого.
Нічого.
Але трошки голова боліла.
А зараз як?
Я колов, 6:50 я колов.
А ви сьогодні кололи? Юра там.
Знаю, я все знаю.
Яка ваша терапія улюблена?
Мені улюблена вся, котра йде мені на користь.
І ви чуєте, що всі йдуть на користь.
Не всі.
А які не йдуть вам?
Ну, ті, що не йдуть, я їх відкидаю.
Ну, наприклад, якщо ви не захотіли.
Ну, от крісло, я два рази прийшов, я і не пішов туди.
А що на кріслі там робить?
А то ж вібрація йде.
А вас вона дратує?
А воно перший раз, я коли сів на крісло, то йшла асоціація зразу, що я на Ельці виїжджаю на позицію. Це все. Я навіть половину не прийшов і відключив. Це є хвилі. Вібрація заспокоює.
Заспокоює, а вас навпаки воно.
Заспокоює.
У вас тут голкотерапія, тілесна. Голкотерапія сьогодні буде, правда?
Буде.
А на котру?
На 16:00.
На 16:00.
Так. Так.
Нейрофідбек і на нейрокорекцію. Це 4 терапії.
Нейро, плюс цей терапевт у психотерапевта, плюс по снах.
А по снах, тобто ви аналізуєте сни, щоб позбавлятися жахів?
Так. У мене ж вони часто, я ж воюю вночі.
Воюєте до сих пір вночі.
А то це неможливо забути. Я по даний час воюю.
Угу.
Як говорять спеціалісти, тобто любі події треба прожити. Ти їх не забудеш, а її треба прожити і відкласти на полку, щоб вона згадувати, але не з болем. Ну, що зробити? Поки не вдається. Мені сказали лікуватися. І я лікуюся. Бо якщо мене повністю не вилікувати, то я можу когось захуярити.
Це можна дати інтерв'ю?
А?
Це можна дати інтерв'ю?
Запросто. В Кам'янському я дуже погано був в стані. І мене 4 дні там від ранку до вечора капали. В реанімацію зразу забрали.
Тому що рана зараження пішла чи що?
Ні, тільки рана. У мене було стан голови був дуже поганий. Я ж купа контузії дістав тоді.
Ага.
Це ж я таких ударів був по голові мав, що шок.
Які можуть бути наслідки непролікованої контузії, якщо, ну, я так розумію, можливо, я неправильно кажу, але 90% ветеранів, напевно, повернуться з контузіями.
Все правильно. Все правильно. Це є найважливіше питання, яке, напевно, сьогодні буде актуальне. Тому що точно є наслідки контузії, вони вже доведені. Це так званий scarring. Це між корою головного мозку і білою тканиною такі ніби утворюються рубці гліозної тканини, які, власне, перешкоджають передачі нервового імпульсу. І є наслідки цього. Швидкість старіння мозку в десятки разів перевищує звичайне старіння. Дивіться, контузія – це взагалі таке не дуже медичний термін, так? Там є це черепно-мозгова травма, так? Тобто це безпосередня травма структури мозку. І тому це серйозна патологія. Так? Бо це сама тканина мозку була піддана фізичним впливам. Так? І як наслідок цього зв'язки між нейронами, так, нейрон – це нервова клітина, просто розірвалися. Галузь реабілітації, яка називається нейропсихологія, де за допомогою звичайних вправ фізичних, рук, очей, рухів голови, когнітивних вправ, які покращують пам'ять, концентрацію, увагу, ми відновлюємо нейромережу, тому що мозок є нейропластичний і здатен відновлювати загублені зв'язки. Коли я вчився ще в університеті, нам казали, що нервові клітини не відновлюються. Ні, нейрогенез існує. І тому ці вправи, вони не тільки покращують пластичність мозку, тобто зв'язок між нейронами, вони ще повільно, але впевнено відновлюють сам нейрон.
Ми працюємо З пацієнтами, яких була черепно-мозгова травма, також це відновлення після акубаротравм, контузій, інсультів, тобто в всіх випадках, де страждає наш мозок. Я як нейропсихолог працюю з пацієнтами більше на відновлення когнітивних функцій, це пам'ять, увага, мислення, також часткова мова. Ми починаємо з того, що проводимо психоедукацію для пацієнта, щоб пацієнт краще розумів, що з ним відбувається, чому це так відбувається. Вправи на міжпівкульну взаємодію, ми їх виконуємо за допомогою рук, тому що наша права рука відповідає за ліву частину нашого мозку, а ліва за праву. І це щось схоже на ось це. Або ось це.
А ну давайте вас знайдемо.
Я сейчас скажу.
Ви десь отут от між хмаринками мали бути. Оце не ви?
На-на-на. Не, это не я. Это не я.
Будемо заземлюватися.
Будем создавать новый свет.
Так? Стоп, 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 стоп. Так, давайте ми трошечки.
Чё, я правильно сделал?
Ні-ні-ні, не будемо тягнути.
А я же так, ты мне сама казала, если ты затяг...
Не-не-не, сильно так не тягнемо. Все добре. Ви давно зі мною не працювали.
А так ты сказала, если ты хочешь волну, то надо...
Ні-ні-ні, сильно так не тягнемо. У нас тепер більша ширина.
Я понял.
Тобто просто не спішіть.
Да я не спешу, я не бачу.
Тут йдеться про сенсорне заземлення.
И плюс моторика.
Велика кількість дійсно роботи руками, ногами. Крім того, під час роботи нам треба комбінувати саму нитку, але номер один – це от йде от систематизація нібито наших рухів. І номер один, напевно, те, що кожен пацієнт неупереджено ставиться до такої терапії, бо ткацтво не є таке поширене, і перше – це цікавість, а далі йде оця от медитація. Дуже класно, коли, от, наприклад, пан Юрій, він любить експериментувати з ткацтвом. Так, він сам.
Что ты не то сделал? Дивись.
Що? Просто човник нам розкрутився нерівномірно.
Ага.
Так, все добре.
Сейчас, давай.
Ось, хтось експериментує, хтось відключається, просто медитує за правами. Десь якось так. Наші всі нейрони працюють під час ткацтва.
Той, хто придумав ткацтво,
Стоп. Перша, четверта.
це геніальна людина. Це не тільки витвор мистецтва, але це ще гарний антистрес. Ти дійсно розслабляєшся, проводиш думки.
Угу. Знову третя, четверта. Так. Третя, четверта, першу відпустіть. Добре. Просто не спішіть.
Та я не спішу, я не бачу.
Дуже часто хлопці кажуть, ну, не хочемо з вами говорити, тому що в мене кукушка не поїхала. Це така цитата. Але з часу існування Центру ментального здоров'я в лікарні і психіатричного відділення, знаєте, найкращим засобом розповсюдження інформації є комунікація між пацієнтами. І дуже часто, коли ми приходимо в перших 3 дні до кожного нового пацієнта, який поступив, і ми пропонуємо допомогу, ну, можливо, 30% людей відмовляється. Але вже наступного дня, коли вони побудуть в палаті з іншими людьми, їм кажуть: слухай, що ти відмовляєшся? Це дуже класно. Іди туди, бо маєш можливість ходити, або погоджуйся, що до тебе будуть приходити сюди. І раптом ми приходимо наступного дня, і зовсім інша людина. Тобто, беззаперечно, стигма є в суспільстві, але вона не може так швидко нікуди подітися. Але тільки людина занурюється в атмосферу лікування і бачить всього ефект, вона стає промоутером цього лікування. І просто один одного запрошують, приводять за руку. Ми деколи в палатах там бачимо, що пацієнт не дуже хоче, ми кажемо: слухай, Іван, ну поможи завтра разом прийти. О, ні, я його візьму з собою, ми разом підемо.
Ну, взагалі, була проблема в тому, що тут цивільні лікарі, це військові, і нема контакту, бо ти не пережив те, що пережив я.
На початках таке бувало, особливо, ну, що лікарі ставилися до військових як до цивільних, і це страшна помилка.
Ось, і як вийшло з цієї ситуації, щоб у вас пішов конект?
Досвід, досвід, розмова.
Тобто лікарі знають вже, що треба говорити, щоб військовий не лякався.
Треба дбати. Є це улюблене моє тепер слово. Військові відчувають щирість дбання. А дбати – це просто поговорити по-людськи. Дбати – це просто сказати одне слово, яке би потрібно було зараз. Зробити одну річ, не забути зробити, що ти пообіцяв.
Угу.
От якщо вони відчувають дбання в одному слові лікаря, вони будуть дуже добрими пацієнтами, які ніколи не підведуть цього лікаря. Якщо вони чують лукавство, фарисейство, грубість, ігнорантність, це буде тригером страшних відносин.
Угу.
Страшних. Тому треба дбати про військових.
Він скаже, а що тому діагностика? Це підсумкове?
Так. Діагностика була у вас на початку, і таке саме буде після тренувань.
Ага.
Таке саме.
Дивіться, щоб вона не зашкалила в другу сторону.
Та цікаво, цікаво, що ми з вами там натренували з експериментами.
Це 100%. Ми скажемо, що взагалі долбойоб.
Нейрофідбек – це є такий терапевтичний метод, в основі якого входить тренування нейронів мозку у відповідь на вплив зовнішніх подразників, тобто зорових і слухових. Створюється біозв'язок зворотній для того, щоб тренувати певну ділянку. Зелений колір – це є, тобто, що мозок, що там є все гаразд в тих ділянках. Там червоний колір – це вже є дуже сильне ураження. Є звук?
Є.
Супер. Підключаємо. Під час тренувань треба думати про щось позитивне, не забути про якісь травматичні події, тобто не думати про це, а більше налаштувати себе на позитив. Хтось думає про книги, наприклад, хтось думає, там, як він їздив на рибалку, і це йому допомагає, тому що там тренування полягає в тому, щоб заповнити коло зеленим кольором. Ми думками, тобто от чому цей фідбек, зворотній зв'язок мозку у відповідь на це, що ми дивимося на коло і думками робимо його зеленого кольору. Тобто ми такими тупими вправами <laughs> тренуємо мозок, <laughs> бо мозок дуже нейропластичний.
Тобто перше,
Про що думали? Про що думали? Поділіться. Поділіться, давайте.
Не хочу.
Як не хочу.
Бо не хочу.
Давайте на відео.
Ні, не хочу.
Діліться. Що думали позитивно?
Давайте далі.
Ну, давайте далі.
Включайте.
Експериментатори. Вони експериментатори, вони хочуть зламати систему, вони думають, як це працює.
Мар'ян, це перше психіатричне відділення в багатопрофільній лікарні в Україні.
У котрому році відкрили?
В 21-му, 5 вересня, якщо не помиляюсь, і з цього часу ця історія починає ширитися Україною. Тобто, коли психіатрію, насправді, я це називаю день, коли психіатрію повернули в лоно медицини.
Угу. А військові вже тут з 22-го року.
Так.
Ми зробили психіатрію і психотерапію частиною звичайної лікарні. Я вважаю, це є революційним кроком нашої медицини. Ми створюємо середовище, яке є дружнім, дружнім до ока. Як ви бачите, воно має правильні форми, естетичність і так далі. Дружнім до слуху, є музика, яка є нейтральною. Ви чуєте запах, чистоту. У нас принципова була річ, так як психіатрія була і ще залишається стигматизованою галуззю медицини, якась така, там щось можна щось заховати, там щось таке ховається. Ну і це має певну підоснову, бо ментальні процеси є невидимі.
Угу.
Вони є видимі через поведінку, через емоції, але як вони там відходять. Тому ми прийняли рішення, що воно буде прозорим.
Прозоро?
Так?
А пацієнтам подобається, що тут прозоро, можна дивитися, підглядати, що відбувається.
А чим пацієнт хірургічний відрізняється від психіатричного?
Угу. Тобто я знову ж таки стигматизую.
Це знаєте. Ми пропонуємо державі, щоб кожна велика лікарня мала свою службу ментального здоров'я. Тому що це тоді вирішить питання стигматизації, вирішить питання доступності, бо людині легше прийти в загальнопрофільну лікарню, ніж в соціальну лікарню. Для цього треба адаптувати НСЗУ, для того, щоб НСЗУ якісно оплачувало такі речі, а не там ділило, множило, бо вони економлять на психіатрії. На психіатрії вже економили хто? На психіатрії економив ворог. Тому що ворогу не було важливо, щоб люди покращували своє ментальне здоров'я. Тому не було освіти психологічної якісної в Радянському Союзі, вона з'явилася тільки в кінці 80-х років. Тому не було, тому всі лікарні психіатричні були закриті. А тепер треба це все відкрити. Але в який спосіб? Відкривання якісних психотерапевтичних і психіатричних стаціонарів в багатопрофільних лікарнях. І це станеться само собою. Люди підуть і почнуть дбати про своє ментальне здоров'я.
А чим ви принципово змінилися от, як людина?
Сказати тобі, що є два мене. Один, тобто 4 березня 22 року є дуже величезна висока стіна. На тій стороні залишився один я, на цій стороні є другий. І та людина не може сюди перескочити, і я назад не можу перескочити. Я зовсім інша людина. Я зовсім іншому помінявся. Тобто по відношенню, по аналізу, по сказати, що весь період, тобто весь спектр цієї роботи наслідків, воно свідомість поміняло.
Дружина каже, в кращу сторону чи в гіршу помінялася?
Вона не може це зрозуміти. І вона просто всього не знає.
Угу.
Ну, їй стало з вами важче, чи вона не каже?
Я це промовчу. Мене, якщо би не сім'я, ну, на перше, я ставлю місце це Божа сила, а на друге місце це сім'я. Якби не Бог і не сім'я, хто його знає, чи я би вижив там чи
Хто має адаптуватись до кого? Чи військові, які повертаються з травмами і мають вчитись наново жити своїми травмами в цивільному суспільстві, чи цивільні мають вчитися жити з травмованими військовими?
Можу я вас запитати щось? А скажіть, будь ласка, а чий найбільший інтерес адаптуватися?
Я думаю, суспільство, бо суспільство налякане, що військові почнуть у всіх бити.
Бачите, ви тим не займаєтеся, але маєте інтуїцію.
Угу.
І справді, цивільне суспільство має великий інтерес адаптуватися до життя і до потреб тих, хто пережив зону бойових дій, вижив і переміг смерть. Це люди, які мають цей успішний досвід. Так, це коштувало їм певних якихось девіантних змін в поведінці, поглядах на життя, в принциповості, в чесності. Але це ті люди, які знають, як перемогти смерть. І тому це дуже вигідно цивільному суспільстві зрозуміти це, підтримати це, адаптуватись до цього і зробити якість життя собі і іншим краще. Це очевидно. Бо пробувати робити рівно навпаки – це є абсурд.
Ну, не всім очевидно, він каже, він агресивний, контужний і так далі. Як я можу до нього адаптуватися, хай він де лікується.
Так справа в тому, що коли адаптуватися, це треба не до нього, а до думки, чому він такий. Може, це моя поведінка спонукає його до цієї агресії. Наприклад, я їду і підрізаю на світофорі автомобіль, бо я так хочу, бо я поспішаю. А в цьому автомобілі їде військовий, для якого це є тригером, який зупиняється на тому самому червоному світлі світофору, приходить і б'є фари цьому крутому, який дуже поспішав. Якого називають придурок, що він робить? Хто був придурком?
То є така демонізація ветеранів, що от вони для них вже чорне-біле, в них нема там кольорового, сірого, зло, добро, все. І тобто, що буде масова, що от масова буде стрілянина,
Ні, це бред. Це бред. Ні, це брехня. Мар'яна,
ні. Не.
різанина,
це коли тобі кажуть, це брехня.
Це херня.
бо типу, будуть спалахи агресії, не всі будуть
Це брехня.
Розумієш,
радикальні.
Це брехня.
це може бути одиниці випадки, бо тому що суспільство має зрозуміти, і ми там розуміємо, звідки ми, що пройшли, і тут розуміється все, що внутрішня війна
Да.
Воно складніше.
Вона на руку москалям. У чому проблема? Да, порядок мусить бути. І у нас порядок має бути желізний. І має бути наказана людина, яка робить, особливо зрада державі, це все.
Право.
Суспільство має переробитися і передумати, і поміняти свою думку, що так вже не буде, як було.
Угу. Угу.
Має бути дійсно в рамках законодавства.
Закон.